Різдвяне послання до священників, монахів, монахинь, семінаристів, вірних Сокальсько-Жовківської єпархії та всіх людей доброї волі на 2022-2023 рік Божий. Бог Різдвом єднається зі світом. Творіння приймає на землі Творця, подібно як Бог створив людину і радості не було всім кінця. Христос рождається. Славімо Його! Вкотре ми зустрічаємо Різдво Христове, і воно нас завжди радує, надихає і вселяє віру. З нами Бог. З усіма ми хочемо розділяти особисту і спільну радість і сприймати славу Бога на землі серед нас. Особливо в останніх часах ми відчуваємо потребу на всеукраїнському християнському рівні святкувати народження Ісуса Христа разом. Тому Ісус Христос і народився на землі серед нас, будучи Богом, щоб усіх нас зібрати біля себе, щоб було одне стадо і один пастир. Пробудження, яке наступає в народі, спонукає церковних душпастерів привести народ до єдиного християнського календаря, щоб цей календар став нашим єднанням у радості з народженим на землі Господом нашим Ісусом Христом. До такого єднання Божий промисел нас спонукає, щоб у наших християнських святах ми єдналися у мирі і любові, в щоденному житті, щоб в цій же ж любові ми плекали наше життя, розвиваючи культуру і устрій, і щоб у цій вірі пробуджувати нашу державу, розбудовувати її як гарант нашої свободи і незалежності, як гарант забезпечення нашої з вами гідності та миру. Бог хоче привернути світ і нас з вами до цієї первинної любові, в якій Він створив світ і в ньому людину. І щоб, споглядаючи, розпізнавав Отець в його образах лик возлюбленого Сина, первородного усякого створіння. Так навчає нас катехизм.
Цими возлюбленими образами є світ і все створіння. Є ми, є кожен з нас. Кожен є возлюблений Богом, бо Бог створив нас з своєї любові. І ця любов виявилась на нас, на всіх людей і на все сотворіння. Тому Бог, Син Божий, з любові до нас воплотився, щоб нас створіння піднести до Бога, щоб Бог був усім в усьому. Народжується людиною Бог у світі. Його довкілля найперше зустрічає, радість з неба ангели несуть, і з подивом земля Різдво сприймає. Здавалось, на цей час німа природа найперше приймає в народженні Бога нашого Ісуса Христа. І ця природа нас зворушує, промовляє. І ми починаємо розуміти, хоча не доуміваємо, як Бог рідниться з нашою природою, з усім творінням, з усіма нами. Дорікає Господь тим, котрі всупереч не хочуть цього признати. Каже, як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо. А вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу не здатні розпізнавати. І полишив їх, і пішов звідти. Людина є земним вінцем створіння. Їй створіння говорить про Творця, а в Різдві Син Божий промовляє: тепер я з вами буду без кінця. Признання Бога у світі і в житті є ключовим знаменням нашої віри, якою ми охоплюємо весь сотворений світ і в молитовному ставленні віддаємо хвалу, поклін і подяку Богові. Це ставлення має характер доброї новини. Що ви найменшому з моїх братів зробили, це ви мені зробили, говорить Євангелист Матей. А цими найменшими є ті, кого світ не помічає, не сприймає, чи забуває, чи опускає.
До них церква звертає свою особливу увагу у своєму служінні, милосердних вчинках щодо тіла і душі. Коли Господь кожного запевняє за виявлене милосердя до ближнього своєю сторицею, то Він тим заохочує нас, щоб ми так, як Різдво признаємо і святкуємо його, так і Божі слова, які нас настановляють на життя, приймали і виконували. Богу дякувати, що наша церква є також такою, що ми її слухаємо, любимо і в більшій мірі відзиваємося добрими ділами, а зокрема ділами милосердя усіх і усім потребуючим, переселенцям в нашому випадку, раненим, осиротілим, засмученим, ув'язненим, хворим. Це нас усіх ріднить, єднає, лікує, оновлює в Христі, навіть до такої міри, як не було, що їсти, як бувало за апостолів. Сам Господь робить чудо, особисто дбає. В нашому випадку, загальнонаціональному, коли йде війна і весь народ загрожений жорстокістю ворога, церква і її вірні не втрачають довір'я до Бога. Церква, в якій ми усі об'єднані вірою в благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа вчить. І ми розуміємо, що це не для того Господь створив світ, щоб його ворог знищив, але через віру нашу спас нас і оновив Україну, а через неї ще й ворога нашого навернув на життя у мирі. Війна – це жорстокість гріха. І в цьому випадку наша віра має виявлятися першою мірою в боротьбі з гріхом, як особистим, так і з гріхами інших, в числі і ворожих противників. Наша християнська позиція є довіритися Богові і довіряти Богові всіх, і державу, утримуватися від усякого гріха, розпуки, зневіри, ненависті і прокльонів.
І тому можемо зі зброєю в руках захищатися фізично, послаблювати ворога, знешкоджувати ворожі позиції. Ми, як плід наших старань і сподівань, прагнемо припинення війни і встановлення миру. Христос Бог народився, щоб бути з нами. Він прийшов до нас, щоб ми були з Ним, і коли ми робимо так, як Він вчить, тоді ми з Ним перемагаємо. Найбільше Різдвом радіє Божа Мати. З видимим Богом спілкується вона. І це найбільше, що Бог її сприймає, і все, що вона просить, дає її сповна. З нами Бог, з нами Богородиця. Ми не одинокі. З нами наші воїни-побратими, які сповняють свій священний християнський обов'язок оборони Батьківщини. Ми маємо видиму і невидиму силу, і це додає впевненості в вірі в перемогу. Боже, наші сподівання сходяться сьогодні. Ми з Богородицею радіємо Тобою всі. Ти народився, щоб собі нас признати і з нами бути в кожному часі. Мужність, стійкість, витривалість в доброму, у вірі є завжди похвальними у людей і в Бога. Це діла, якими Бог перемагає нашого ворога. Відколи ворог глумиться над нами, ми віримо, що в цьому допуск твій премудрий є, щоби на глум поставити ворожу силу, і серед нас славилося ім'я Твоє. Серед темряви нашого життя з'явилося світло, яке сьогодні нас радує. Христос народився в Вифлеємі. І ми Його народжуємо у наших серцях і в наших домівках. А тепер в окопах, в бліндажах, в прикрих умовах без тепла і світла, але у великій радості. Цю радість ми розвиваємо в собі через життя з Ісусом Христом і даруємо її своїм ближнім і далеким, і аж до ворогів, щоб і вони удостоїлися розуміння і віри людської і Божої на землі, і щоб звершенням наших сподівань настав мир людям доброї волі. Христос рождається! Славіте Його!